Сьогодні у міському відділі міліції влаштували День відкритих дверей. У гості до правоохоронців прийшли учні школи номер 10. Там молоді показали, що ж таке робота міліції зсередини. За лаштунками побувала і наша кореспондентка Марія Бомбелло. Вона і продовжить тему.
Знайомство учнів з роботою міліції розпочалось з Вінницького міського відділення. Там дітям показали, як працює служба 102, як надходять дзвінки з міста.
Що ще питання задавайте? Ще є в нас, да. Ще є в нас схема, карта. Значить, оці точки це повністю, які скоєні пограбування по місту. Вони пересуваються, робиться кожен день аналіз і розставляється, де саме більше скоюються ці пограбування. Застосовано по закону.
Старшокласники побували в тирі, побачили ізолятор тимчасового утримання.
По одному заводять, перед цим проводять досмотр, заводять машину. Собачка це по периметру здання бігає. От і улыбка вже, бачу, пропала.
Для тих, хто вирішив пов'язати свою майбутню професію з міліцією, розказали, які іспити та екзамени на них чекають.
Ми сьогодні відвідали дуже багато цікавого, і у нас, ну, в принципі, все справило враження. І куди нас не відвезли, ми кожен для себе зробив дуже багато висновків.
Я, як педагог, хочу сказати, що виконались дві педагогічні задачі. Перша – це профорієнтаційна, тому що діти більше дізнались про роботу міліціонера. І всіх спеціальностей, які є в міліції, не можу свідчити, бо я не спеціаліст, які вони там є. Але дітям було надзвичайно цікаво, і дехто задумався навіть, чи не зв'язати свою дальшу долю із роботою у міліції, скажімо. От. А інший аспект – це профілактична робота по попередженню правопорушень і тому подібних дій.
Ми відкриті, ми людям завжди показуємо, як ми працюємо. Ніяких скритих експериментів там, чи якось такого нема нічого.
Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.